Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки та репости. Будемо дивитися таке питання. Яких подій не уникнути до кінця року? Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Якщо вам підходить, резонує, дивіться. Ні, листайте далі. Яких подій не уникнути до кінця року? Набираєте силу в якійсь фінансовій справі, можливо, на роботі. Щось таке зрозумієте, чого раніше не бачили, щоб покращити свої справи. Так, виграєте в когось, будете радіти тому, це на роботі буде, будете радіти тому, що ваші вороги програли, будете зловтішатися. Так, насправді ви імператриця, людина, яка вміє любити, любить, вся задоволена повністю життям, все навколо неї розквітає, тобто навколо вас. Якщо це чоловіки, трактуйте під себе, і вам дається якийсь шанс. Але ви настільки приситились, що вас цей шанс не задовольняє, і ви не тягнете руку за протягнутим якимсь кубком. Так, якийсь чоловік різкий в вашому житті. Так, можливо, через нього або у нього, у цього чоловіка з вашого життя. Ех, можливо, це колишні були стосунки, або з ким у вас натягнуті відносини. Е, якщо події. Отже, він бажає того, щоб у вас або з здоров'ям було все не гаразд, або щоб вам не вистачало грошей. Вам потрібно перепочити, передихнути, щоб набратися сил. І до вас іде сім'я, щастя, наповнені всі десять кубків, ви як імператриця, задоволені життям, так, прикрашені короною, вдягнені красиво, багато. Так, і йдуть до вас якісь нові почуття, які ви візьмете все-таки цієї людини. Так, яких подій вам не уникнути до кінця цього року? Так, по карті світ ви будете дивитися в минуле, все ж таки це людина з минулого, яка зробила вам боляче і відсікає, можливо, або у вас е- спілкування немає. Так, ви дивитеся в минуле, але дивіться, ззаді у вас ще кубки є, місточок є, по якому можна перейти річку і вернутися додому. Але ви цього поки що не бачите. По карті світ Так. Угу. У вас є або якась прив'язка, можливо, до цієї людини, яка зараз є відлюдником, відсторонена від вас. Або, можливо, у вас якісь е, є звички погані. Так, можливо, пристрасть у вас до цієї людини. По карті Світ ця людина знаходиться, напевно, десь далеко. Друге місто, інша країна, знаходиться в відлюдниках. Ви набираєтесь мудрості. Так, і все ж таки виходите в закохані. Так, порада для вас. Скоро якісь події наближаються, якими ви будете задоволені. Фінансове становище буде у вас дуже гарне, сповнитеся почуттями. І не закривайтеся, не закривайтеся від розбитого серця. Просто це все минеться з часом. <clears throat> Рани загойте, заспокойтеся, все буде у вас добре. Давайте ще глянемо, які ж події у вас відбудуться до кінця року на іншій колоді. Які події у вас відбудуться до кінця року? Ви красива жінка, щаслива до кінця року. Це успіх, вдача на роботі, в особистому житті. Так, і це вам по долі. Так, і кольцо. Дивіться, або у вас повторяться відносини з цією людиною, можливо, чоловік зрозумів, або жінка, якщо це чоловіки, зрозуміла людина, що коїла неправильно, можливо, виправилася і повертається до вас, як по кольцу знову. Або ця людина зробить вам пропозицію, тобто у вас буде пропозиція, завдяки якій ви сповнитесь почуттями, що через край будуть литись ваші почуття, зробить пропозицію одружитися. Якщо це чоловіки, то ви зробите коханій жінці пропозицію. Нехай все хороше неодмінно збудеться, а негаразди і негатив обходять вас стороною.